Ви є платником податків, і до вас прийшла податкова з документальною, наприклад, позаплановою перевіркою і не виявила вас за місцем місцезнаходженням. Поширена практика для фізичних осіб-підприємців, які територіально певний проміжок часу не перебувають у місті, адже реєстрація здійснюється за задекларованим місцем проживання. Наслідком цих дій є складання акта про е, невстановлення вас за місцезнаходженням і неможливість проведення документальної е, позапланової перевірки виїзної. В подальшому може податкова подати запит на вашу адресу з приводу надання додаткових документів і роз'яснень, і в подальшому може ініціювати питання щодо проведення документальної позапланової невиїзної перевірки з вимогами щодо дотримання процедури призначення такої перевірки в межах Податкового кодексу. Будуть питання, пишіть, звертайтесь, дякую.